Привіт, друзі! Вас вітає майже зима, але все рівно ми хочемо з вами саджати рослини, тому що буде сніг, що там робити, треба зараз так насадитися вдосталь. От, і що ми це? Ну, знаєш, жить, поки, як наш, до горя не знать, да? От, а нічого, знаємо горе, ніж не горе, а горянку. <laughs> Горянка саме так, або epimedium, і називається ця рослина. Ось така ось красунечка, бачите, у мене ось такий гарний пост, о боже, господи, сорт. Називається Pretty in Pink, дуже цікавий сорт, красивий. І ми його сьогодні з вами посадимо. А десь нам ще лопата, десь в мене була маленька лопаточка. Ще дуже окрема історія. Чого горянки? Хто взагалі такі горянки? Горянки — це в основному свої вічно-зелені або напіввічно-зелені рослини, які відносяться до родини барбарисові. Я взагалі, чесно кажучи, був в шоці, чесно кажучи. Так само, як і подофіли, і ще багато цікавого, якраз відносяться до родини барбарисові. І от, а чим це зумовлено? Тим, що у них квіти схожі з барбарисами. Ви колись не бачили, типу, взагалі квіти барбарисів, які немає? Такі маленькі, такі галюсі, такі жовтенькі. От, і пахне. Ну, інколи, звісно, пахне дуже приємно, інколи буває даже очі, даже нічого. От, і до мене їх там декілька, але для вашого наочного якогось такого прикладу я і посажу лише одну сьогодні. Ну, на відео. <laughs> Всі інші висаджу теж. Ось. Ну, давайте поїхали. Там вона ховалася в моїх плющах нових. Ось, але <laughs> не змогла. Друзі, що треба для горянки? Горянка — це в основному це дуже тінелюбна рослина, яка росте в тіні. Ось, у мене тут є варігатна Crime Circle, але зараз вона не варігатна, але просто красива. Отже, їх в мене багато. Взагалі, коли ви в житті побачите горянку, ви відразу закохаєтесь. Так само, як от мою кіцю Ханьку. Ханька, що таке таке цікаве? Що знайшла? Нічого немає інтересного, да? От, вони в мене ростуть давно вже. Є, ну, є такі більш примітивні сорта, є те, що більш рідкісне, цікаве. Бачите, от, ось це в мене, бачите, нова спініла ліф. Типу, така красива. Бачите, може бути таке листя красиве. Може бути, я вам покажу ще дуже цікаво. <clears throat> Отака, бачите, сфінкс. Теж красивий такий колючий, як барбарис, знаєте, як у Юліана. От, може бути, отаке от теж. Ну, тут не видно, <laughs> коротше, це Pink Champagne, коротше, теж, типу, цікава така штука, сорт. Ну, він гарний, от, виходить, коли виросте, ну, в принципі, завжди він цікавий. От, їх багато, там ще куча всього. А ось теж, бачите, яка краса. Тож, от вона теж вічно зелена. От вона з листям зимує, нікуди не дівається.
Я забув, як називається, але треба було все поставити скрізь таблички, тому що, ну, блін, ти всього в голові не згадаєш правильно. Все, бачите, у мене тут цикламенчики ростуть. От, різні садові, коротше. Хватає теж добра. От, так от, що я говорю про горянку? Горянка росте в тіні. Напевне, варігатним сортам, там жовтолисним треба більше сонця, от, комусь менше. Вони є, ну, такими, типу, виходить, з великими квітами грандіфлора. Є там, ну, їх дуже багато видів, ну, не так багато, більше сортів. Є з фіолетовими квітами, жовтими, рожевими, білими. Ну, коротше, куча всього цікавого. От, якщо у вас є от якраз тіні багато, і ви не знаєте, що посадити, якраз от горянка це саме-саме от для вас. Ну, коротше, але ми вертаємося до нашої. От, бачите, ось ця Amber Queen, краса, дуже красиво. Ну, вони, кажу, гарні, от коли в них листя дуже гарне, от коли от тільки починається сезон, о, то, звісно, цікаво. Ну, а це, бачите, Pretty Pink, яке в неї гарне листя, бачите, рожеве, навіть от зараз воно дуже симпатичненьке. Тут, бачите, в мене написано його сортність, хто це такий, тому що, не дай Бог, де загубиться, що ж гріху подобне. Так, і ми з вами йдемо осваювати нову територію. Ну як, не то, що нова, <laughs> там, коротше, <clears throat> це я вчора лазив і тут по місцях висаджував там, господи, як називають. О, тривога почалась, походу. Тако. А ні, то дитя гуде чиєсь, <laughs> коротше. Так. А так, може такі противні голоса б'єтеся, капець. Так, ну, так, заходимо, дивимося. Тут ми ще нічого не садили ніколи з вами. Тут у мене такий мій трошки срачок скрізь, в принципі, я людина хаос. Та хай сюди, правильно, так розказує. І буде горянка рости ось тут. Серед золотарників. Взагалі, ви знаєте, якось от так класно, коли ти ходиш, воно, напевно, теж є така у вас тенденція. Каже, боже, немає місця там раз, о, місце з'явилося. От. Вона буде рости в мене біля цієї красивого цього бамбука. Це форгезія. Це не цікавий такий сорт. Вона трошки листопадить зараз, тому що посаджена була ще літом. Не так все в житті хорошо в неї, коротше. Але, знаєте, кажуть, і на тому дякую. Тут у мене три цирсиси ростуть. Різні, коротше, це от Purple Beauty, як там? Да, Purple Beauty називається. От, а тут ми садимо горяночку нашу. Горянка, вона в основному своєму має повзуче підземне кореневище. Ну, там, типу, залежно від того, який це сорт. От, бачите, в неї такі гарні корінчики. Воно, видно, була розсада, тому що її висаджували із такого як. А, ні, то взагалі таке у нього поділка. Там, бачите, вон там ось видно, де там, де ви там є.
Ось там воно вже видно нові пагіни, які будуть цвісти. От. Ну, ми її тут посадимо, і буде гарно. Бачите, корені такі, як у барбариса, теж такі жовто-помаранчеві, такі тоненькі. Ну, є такі дійсно, що дуже потужні, капець просто потужні є. Сьогодні буде дощ, але я все одно потім пролью. От. І буде рости горяночка ця. Коротше, і в общем, я вам що розказав, що буває, що знайшов тут місце і думаєш, вау, як он там, повно, що десь стільки всього ще, ой, стільки всього тінистого. Ого, раз, два і в дамках. Плющі мої. Теж зараз захопився плющами, цікаво щось. Ну, знаєш, хочеш чогось нового, правильно, постійно. Нове, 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 нове. І так раз. Десь і так дійдемо і до помідорів з картоплею. Так. Угу. Так, висаджуємо трошечки ось таким чином. Зараз візьму води трошки полью. Так, вода доставлена, зараз проливаємо. От. Ну, а я не буду чекати, поки там вона всатається. Вон краще засиплю такою більш родючою землею. Переміжче з цією, яка вже є, тому що наш привикне ще. Пам'ятаємо, її не хоронимо, отак трошечки вдавили. От, і там уже, щоб уже було якось все по феншую. От. Досипаємо. Не заглиблюємо, тобто фактично садимо так, як вона і була на цьому, як вона і була посаджена. От, в тому рівні. Ну і, звісно, вставляємо, що це Pretty in Pink, тому що потім Бог зна, що ти посадив, і думаєш, що, ну, ні, тут понятно, типу, тут ти ще можеш, тому що тут є такі характерні листочки, все, типу, є, понимаєш? А от коли воно зелененьке, таке красивеньке, то в тому що, знаєш, пеняй, друже, на себе, як кажуть. О, друзі, ну так що таке, поняли, давайте з вами повторення мать заїкання. Горянку — це родина барбарисові, садиться в півтіні, вона є напіввічно-зеленою або вічно-зеленою. От, полюбляє тіністі місця, казав. А ще фішка в тому, типу, що вона ще легко переносить засуху. Тобто в неї, типу, такі абсолютно сухі такі листя, і вона, ну, типу, тобто нормально. Тобто не полив, взагалі нічого страшного немає. Ну, це в мене так. А ви не завжди слухайте людину, тому що я можу казати виключно зі свого власного досвіду, якщо у вас палюче сонце, там ще капець, то краще, звісно, не доводьте до гріха, як кажуть. А так, нічого складного немає, вирощуйте, вони красиві. Весною покажу, як цвітуть. Цьом-цьом, пока-пока.